Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам сьогодні відео зняти за наших курочок. Вже скільки, не знаю, днів два чи три чи чотири не знімав вам відео і думаю, сьогодні зніму. Сьогодні домінанти хорошо у нас знесли, аж дев'ять яєчок із тринадцяти курочок. Ломан Сенді старі сім яєчок із десяти курочок. Ломан Браун два яйця із трьох курочок. І Ломан Сенді, ті що молодші, знесли у нас вісімнадцять яєчок із двадцяти курочок. Це дев'яносто відсотків. Сьогодні ми в них поприбирали, в них чистенько, повичищали. І також наші перепілки із двадцяти шести перепілок знесли двадцять чотири яйця. Це дуже хороший результат. Температура в них двадцять два градуса, а на вулиці десять і сім. Так що у нас тепло у них. Молодки у нас ще не несуться, перепели. Їм тільки сьогодні тридцять три дня. Петушки самці вже хорошо поють. Даємо їм дробльонку. Зараз їм не гранулірую, бо гранулятор у мене поламався. Треба ролики покупати на гранулятор, бо гранулірує всього п'ятнадцять кілограмів у час. То як треба мені щось срочно, то я вже гранулірую, а так зараз і перепелам, і курочкам всім даю дробльонку. Зараз покажу. Ось таку дробльонку. Ну, так той самий состав комбікорма, що і гранули були, тільки просто не грануліровані. Ну, нічого, привикли, у мене був запас кілограм сорок гранули, я поступово їх перевів на дробльонку і вже зараз не дуже й перебирають. Звісно, покрупніше вибирають, потім мелочь остається. Ну, ми раз у пару, раз у пару днів їм профілактику робимо, не даємо їсти, поки не поїдають.
Ну, звісно, трошки розсипають, як бачите. Так що, такі діла. Зараз покажу вам малих перепелів. Малі в нас тут у брудері. Тут не так розсипають, бо тут кормушки получше, бортики у них є. Малим даю покупний, поки комбікорм даю. Він отакий йшло мелкою цією крупою, але я ще на дертомолки перемолов його, бо вони ще малі, щоб менше переводили. Так, що, зараз покажу. Температура в них також двадцять сім, як і була. Ну, а тут двадцять вісім показує більше всього. Більше всього хтось до датчика притулився. Так, зараз відкрию, покажу. Ось бачите, щоб не зігнати, я вам показую, що вони там вже трошки убіжали. Біля датчика люблять спати, і, і він, виходить, більше температуру показує. Ось бачите? Ну, зараз вже потікали, ще покажу вам. Ось такі наші перепілки. Сьогодні їм вісім днів. Я точно не знаю, може вісім з половиною, десь так. Вже, бачите, хорошо нагадали на досточки. Ще, звісно, не убирав з дощечки. З поїлок теж вже хорошо п'ють. Раз у сутки всього. У баночку додаю, на сутки хватає цієї баночки. А так в основному не з поїлки п'ють. Ну, я все одно ще банку ставлю, думаю, щоб не було недостачі. Так, зараз на нижньому етажі вам покажу. Так, ось до нижнього етаж. О, лампочка включилась, но я її зараз виключу, щоб не заважало нам знімати відео. Ростуть хорошо, бачите, їм по вісім днів вже почти, почти оперилися.
Можна вже скоро і цю сітку вбирати пластикову, а то, бачите, погано помёт через неї проходить. Я думаю, ще чуть-чуть, ще днів два можна і цю досочку вбирати. Вже вони, я думаю, будуть і так доставати. Ну, ще хай трошки побуде. Так, зараз посчитаємо, скільки яєчок наші курочки знесли, і буду завершувати. Так, я, звісно, вже казав, скільки то знесли яєчка домінанти. Повторюся, домінанти дев'ять яєчок, Ломан Браун два яйця, Ломан Сенді, ті, що старші, сім яєць. І Ломан Сенді, ті, що молодші, вісімнадцять яєць. І зараз покажу за предыдущі дні. Так, беру листочок. Так, домінанти. Сьогодні, бачите, дев'ять, вчора п'ять, позавчора шість, потім дванадцятого теж дев'ять, потім Ломан Сенді. Сьогодні сім, сім, вчора сім, позавчора вісім і там по вісім. Ломан Браун два, вчора один, позавчора два і аж позавчора два. А Ломан Сенді молодки сьогодні вісімнадцять, вчора дев'ятнадцять, позавчора вісімнадцять, а там було навіть, ось, бачите, два дні по сто відсотків неслися. По двадцять яєчок. Так що вони, можете на паузу поставити, бачите, саме лучше несуться. Всього у нас сьогодні яєчок тридцять шість яєць. Перепели двадцять чотири. Вчора було двадцять три, позавчора двадцять, двадцять три, ну, бачите. Отакий у нас результат за півмісяця за березень. Так що, кому цікаво було таке відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.